Привіт, мої любі українці, гості України. Багато з вас, хто сьогодні задумується, якщо мене сьогодні призвуть і кинуть кудись напередок, я тоді уйду в сзч, піду собі десь потусуюсь місяць, два, три, там, півроку, а потім повернуся і, в принципі, за це ж нічого не буде, там же кримінальну відповідальність начебто відмінили, так? І ви знаєте, що <laughs> саме цікаве, що ви будете в чомусь праві.
Якщо людина повертається до місця несення військової служби, то командир протягом 72 годин поновлює її в складі, фактично продовжується військова служба такої людини і поновлюються виплати з цього моменту, коли зараховано за рішенням командира виплати, соціальні гарантії і так далі. Ця норма діяла до 1 січня цього року. За зверненням Генерального штабу, за зверненням проханням Міністерства оборони України, ми до другого читання внесли відповідні зміни і продовжили дію цієї норми до 1 березня цього року. Тобто СЗЧшники зможуть бути зараховані до складу військової частини протягом цього скороченого терміну до 1 березня.
Хто не знає, зараз я вам нагадаю, що сьогодні наша влада зробила таку фішку, що якщо ви уходите в сзч, потім переосмислюєте свої дії і через деякий час, якщо добровільно приходите, знову повертаєте свою частину, вам за це не буде кримінальної відповідальності. Але я вже не одне відео робив на цьому каналі і вам пояснював, що невідомо, чи буде кримінальна відповідальність чи ні, тому що поки ви вертаєте в сзч, кримінальне провадження зупиняють, його не закривають. Але це окрема історія окремого відео. Вся ця історія сзч має такий, знаєте, відтіночок, от як завжди, знаєте, десь темна сила щось собі таке понапридумувала. Що зараз я вам поясню, і ми розберемося, чим це сзч цікаво для влади, чим воно цікаво для держави, чим це сзч, продовження сзч цікаво для темної сили і чим це сзч цікаве для вас. Ну, почнемо з того, чим це сзч цікаве для вас. Якщо ви військовий і опиняєтесь в такій ситуації, де, скажімо так, там не здружилися з командиром, або десь, може, ну, не зовсім вигідна ситуація для вашого життя, звісно, що у вас закрадається думка: так я лучше зараз втічу, потім, якщо що, то повернусь. Логічно? Логічно. Для українця, який сьогодні сидить вдома, який ще не мобілізований, то в нього думки такі, що якщо навіть мене мобілізують, я поїду туди напередок, і якщо що, уйду в сзч, там затягну 2-3 місяці, і все буде, в принципі, нормально, тому що я зможу повернутися, і за це мені не буде ніякої кримінальної відповідальності. Тобто теж логічно.
Вони побачили позитивну динаміку, коли ми дали можливість зробити це до 1 січня. І вони попросили ще от певний період для того, щоб все-таки дати можливість людям, які Потрапили в сзч, можливість повернутися в свої бойові бригади, в свої бойові підрозділи.
Тепер давайте подумаємо, яка суть цієї фішки, що людина може повернутися з сзч і за це не буде кримінальної відповідальності. Звісно, що суть повернути якомога більше СЗЧшників знову туди на фронт, щоб вони повернулися добровільно. Це така, знаєте, додаткова маленька міні-мотивація. І це, в принципі, зрозуміло, це дійсно в якомусь відсотку працює, але ми зараз з вами приходимо до самого цікавого, це що ж таке криє темна сила.
Але маючи можливість змінити чи умови, чи підрозділи, тому що різні є умови, за яких люди входять в сзч.
Сьогодні, щоб просто перевестися простому військовослужбовцю з однієї частини в іншу, це купа-купа проблем. Я кажу вам про це як адвокат. Тому що ви пишете рапорт, рапорт не має строку дії розгляду, його можуть розглядати півроку, рік, потім в суд військовий не подасть, він там постійно на якихось чи на позиціях, чи виконує якісь завдання, і фактично цей рапорт про його переведення ніхто розглядати. Ну, якщо буде, то потім там колись його розглянуть, знаєте, коли вже, можливо, буде пізно. І звісно, що сьогодні перевестися з однієї частини в іншу, навіть якщо у вас є відношення, це практично сьогодні неможливо. А тепер дивіться, яка є схема. Людина уходить в сзч, просто уходить. А потім бере відношення в якусь іншу частину, ще дай Бог, щоб його командир туди в цій частині був, там перевівся або щось таке. І каже, я повернусь тільки туди. Отам я буду служити, тут не буду. Не треба ні рапортів на яких писати, не треба до адвокатів звертатися, не треба нічого через суди там вирішувати, втратити кучу проблем, нервів і, в принципі, ви самі розумієте. Тому що одна з причин уходу в сзч – це непорозуміння з особовим складом або з керівництвом, ну, з командирами і так далі. А тут якби так от ушов, і командир людину особо там не хоче бачити, знаєте, яка повернеться, і в принципі він не проти, щоб ця людина ушла, і бюрократія вся отак відрізається, знаєте. Тому я так думаю, що це може навіть вигідно і не темні сили, може це воно і логічно, і в принципі і правильно. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вбачаєте варіант переведення з однієї частини в іншу в обхід всіх оцих рапортів, судів, адвокатів шляхом уходу в сзч і просто добровільним поверненням, але до іншого командира. Як ви думаєте, це правильно чи неправильно? І чому сьогодні цей колапс в законодавстві розглядається всіма командирами, керівництвами там, і в штабах, ну, всіми військовими, як щось таке, знаєте, законне? Ну, я думаю, це відео вам було корисне. З вами адвокат Ігор Липявка. Поставте лайк, якщо відео сподобалось. Якщо не сподобалось, дизлайк. Побачимось у наступних відео.